Поки всі дегустують жуколад з Аврори, ми сьогодні з вами продегустуємо мухолад. Це шоколад з начинкою із відбірних сільських мушок. Вчора ми з вами розтопили шоколад, залили формочку, положили всередину декілька смачних мушок, закрили цукерочки та поставили у холодильник охолоджуватися. Вони вже повністю готові до споживання. Я їх витягнула із форми, і тепер вони в мене в руках. Давайте спочатку розріжемо і подивимося, як це виглядає всередині. Ось так виглядають мушки всередині. Доволі апетитно, схоже на якийсь ізюм. Де мухи? Ммм. Вони так мило хрустять. <laughs> Але мені здається, що їх маловато засунула в цукерки. Присмак є, але невеликий. Тому слабонервним не дивиться. <laughs> Візьмемо ще жменьку, цукерочку і в рота. <laughs> А ви знаєте, сухенькі вони доволі смачні. Чимось схожі на угольок з багаття, знаєте. <laughs> Ну нормально, жуколад відпочиває так точно.